Пане Батярчику, вас тільки що кормили. <laughs> Ну що то за погляд такий? Ну. Ні, не будете таке. Ну, у мене більше ніц нема там. Ну, є ще кусок сира. Батяра, погляд, що жреш, падла, а мене чого не кормиш? А я ж тільки що йому дав їсти. Тільки що все він з'їв. І прибіг до мене, сидить тут. Пильнує, щоб я їв. <laughs> Що, соромно стало, та? Все. Він тут не при чому, він мене не пильнував.